Юка для кіз. Оскільки минулої зими успішно була з'їджена з усіх моїх клумб юка моїми козами, цього року я вирішила зробити окремі грядки для зимового випасу кіз. Оскільки це, скажімо так, експеримент, поділок я буду саджати небагато, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот штук. Юка не потребує взагалі ніякого догляду, оскільки це пустельна квітка, рослина, вона навіть не потребує поливу. Ця рослина вічно зелена, а влітку ще й квітне великими білими квітами. З однієї поділки за рік виростає кущ, який має в собі п'ять-шість поділок. Висаджую я її в шахматному порядку з відстанню між саджанцями сорок сантиметрів. Ось з цієї грядки вже на наступний рік я очікую щільний килим та суцільний килим, який буде радувати моїх кіз. Всім пока!